Доброго ранку, дітки! Всі ви любите казки. І сьогодні я вам пропоную зліпити казкового героя, а якого ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік скок-скок, покотився. Хто, дітки? Правильно, колобок. І сьогодні я вам пропоную зліпити колобка. Беремо жовтий колір пластиліну, відриваємо шматочок, це ми зліпимо ніжки колобку, а з цього пластиліну будемо ліпити сам колобок. Помнемо його, щоб він став м'який, і коловими рухами ліпимо ось так колобка. Ось, дітки, я зліпила колобка та ніжки з жовтого пластиліну. Тепер відриваємо невеличкий шматочок чорного пластиліну і будемо ліпити очі колобку теж коловими рухами на дощечки. Ось я зліпила такі маленькі чорні очі колобку. Тепер беремо шматочок червоного кольору і будемо ліпити жгутик. Шматочок на дощечку і ось так ліпимо такий жгутик. Будемо збирати нашого колобка. Спочатку прикріпимо внизу ніжки, ось так по бокам. Поставимо нашого колобка. Тепер очі зверху, чорні наші очки прикріпимо зверху, ось так колобку, і ротик йому прикріпимо посередині. Він у нас посміхається. Дивіться, дітки, який гарний колобок у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!